Привіт, друзі! 29 листопада сьогодні з вами Валерій Клочок. На превеликий жаль, порядок денний в Україні змінюється. На перший план виходить політика, а не війна. Про це, зокрема, пишеться у виданні The Economist. У дуже поважному іноземному виданні, де свого часу публікувався Залужний, давав інтерв'ю. І не плутайте це видання із Політико, це бульварна політична преса, бо я, до прикладу, сьогодні це сплутав. Що це, як це, я вам зараз спробую пояснити, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Сьогоднішній інформаційний день розпочався з чергового скандалу, саме згаданої мною статті, і посту Мар'яни Безуглої, яка відреагувала на цю статтю. Вона звинуватила в тому, що матеріал, опублікований в цьому виданні, є замовним на користь Залужного і що його нібито там замовили у медіа холдингу НВ, який очолює Томаш Фіала. НВ – це і газета НВ, і журнал НВ, точніше журнал НВ, радіо НВ, сайт НВ, Українська правда і так далі. Я не буду переповідати, певно, ви читали вже цей пост. І я звернувся безпосередньо до цієї самої статті, вона направду дуже і дуже тривожна, як на мене, тому що, нагадаю ще раз, The Economist, дуже поважне видання, тепер я ставлю під сумнів його поважність, яке вже починає мені перегукуватися із політикою. Хоча відверто вам зізнаюся, що часто і в одному і іншому публікується доволі багато правдивої інформації, але даний матеріал – це редакційний, який не містить конкретних джерел посилання. Тобто, на сьогоднішній день я можу з повною впевненістю говорити, що Росія використовує усі важелі впливу, аби публікувати у західній пресі матеріали, які дискредитують українську владу, політичну та військову, для того, щоб поглиблювати розкол у суспільстві. На превеликий жаль, українські політики, опозиційні до Банкової, сьогодні користаються цією ситуацією і в такий спосіб понижують рейтинг Зеленського, підвищуючи свій, і використовують втемну абсолютно головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Стаття називається «Росія готова скористатися політичним розколом в Україні, а політика повернулася, але бойові дії нікуди не поділися». Що направду, в принципі, якщо аналізувати зріз інформаційного простору України, риторики, яка лунає, то, в принципі, недалеко від правди. Як пишуть автори, яких, до речі, немає, просто редакційний матеріал, відомий якийсь депутат від партії президента каже, що штовханина вже зробила Україну нестабільною. Має на увазі він, ймовірно, штовханину між політиками. Помилки роблять з усіх боків, говорить він, і з боку Банкової, і з боку опозиції, а президентські спроби централізувати прийняття рішень і закрити інакомислення, можливо, він має на увазі марафон, мають протилежний ефект.
З'являються дуже серйозні тріщини, пишуть у виданні, на політичних лініях. Але що найбільше тривожить нас усіх, безумовно, це протистояння, непорозуміння, яке зараз намагається багато хто заперечити, між військовим та політичним керівництвом. Одні заперечують, інші акцентують. До прикладу, чимало адекватних, скажу так, експертів і політиків, яких не так багато в Україні, говорять, що немає ніякого протистояння. Але часто густо нам створюють підґрунтя для абсолютно інших думок. Або ж безпосередньо опозиційні політики до Банкової, або сам президент, тому що ви пам'ятаєте, як він прокоментував намагання Залужного пояснити неуспішність контрнаступу, а точніше завершення цього контрнаступу, коли він там сказав, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Ну, власне, тоді коментар від Зеленського був абсолютно чіткий, зрозумілий, і пізніше він повторював це у виданні The Sun. Я думаю, хто слідкує за цими новинами, то чітко знають і розуміють, що Зеленський фактично підвищив статус Залужного своїми не дуже влучними коментарями, це моя особиста думка, коли згадував про Залужного і його нібито політичні амбіції, хоча сам Залужний жодного разу не говорив про них. Чому, власне, виник, як на мене, та і на думку авторів статті, не те, що цей скандал, а це протистояння? Саме через те, що контрнаступ завершився, а цілі, які декларували навесні українська влада і військове керівництво, ну, швидше, мабуть, влада, це так, політична, не було досягнуто. Тепер виявляється, що потрібно за класикою перекласти відповідальність на когось за поразку. Ну, поразки, очевидно, то, звісно, немає. Але якби був успіх, то в успіху був би батько. Перемоги завжди. Батьків багато, а у поразки, ну, немає жодного. І, як пише видання, наразі йде гра зі звинуваченням у тому, хто несе відповідальність за невдачі. Політики кажуть, що їхні генерали навчені радянською владою бовдури, а генерали кажуть, що політики їм заважають. У перемоги, ще раз наголошую, багато батьків, але ніхто не хоче бути батьком без виході. Так пишуть у виданні. Ну і якщо брати до уваги інтерв'ю, які з'являються в медійному просторі, то дійсно можна робити висновки про те, що запущена кампанія, ну, з такого собі примусу до відставки Залужного, згадана мною Безуглою, інтерв'ю різного роду військових експертів, українським журналістам, які потім активно пушаться експертами, близькими до Банкової, ну, вказують на те, що це так і є. Ну і плюс до того масло в вогонь підливають і політики, експерти, які коментують нібито опосередковано і незалежно те, що відбувається сьогодні у владі, але часто не безпідставно. Направду так, є проблеми з корупцією, є проблеми з мобілізацією, є проблеми і у війську, цього заперечити складно, є проблеми у відносинах із нашими західними партнерами, ну і це все дуже легко піднімається на поверхню, і інтерпретація правильна цих всіх подій створює дійсно не дуже здорову політичну атмосферу в Україні.
Я відверто скажу, і ви, певне, бачили це, закликав і закликаю кожного разу не вдаватися до цього, особливо в умовах війни. Це дуже серйозно підриває стабільність в Україні і дає благе підґрунтя і ґрунт для розколу суспільства саме росіянам, чим вони активно користаються. Не отримавши ніяких великих досягнень на фронті, вони запускають зраду в самій Україні. Плюс до того треба ще додати таку інформацію, про яку пишуть, слушно зауважать про неї саме у цій статті, про кримінальне розслідування щодо оборони Півдня, де Залужний проходить як свідок. Але дійсно від свідка до обвинуваченого не так далеко. І також вони згадують про якийсь дуже дивний рейтинг, хтось десь його бачив, він направду мені дуже дивний, цифри, які наводять, просто неймовірні. Мовляв, у Зеленського впав рейтинг довіри до 32%, що майже вдвічі менше, ніж то було в раніші періоди. До Залужного зріс до 70%, 70%. І навіть пишуть, що у Буданова кращий рейтинг довіри, ніж у Зеленського. Наскільки це правда, я вам не готовий сказати, але я не довіряв би цим цифрам. Звісно, той, хто об'єктивно оцінює ситуацію, їм не довірятиме. Але багато українців сприйматимуть цю інформацію як доконаний факт. Ну і пишуть вони, що Зеленський загалом ризикує програти вибори, якщо б вони, наприклад, відбулися. Мається на увазі президентські. Якщо б вони відбулися, в березні 2024 року. Він програє Залужному, якщо той буде кандидатом у президенти, хоча він жодного разу, як я наголошував, не заявляв про свої політичні амбіції. Натомість це зробили дуже, влучно чи не влучно, я вважаю, неправильно. Журналісти окремі, ви пригадуєте інтерв'ю Яни Соколової із генералом Марченком, де вона відверто поставила запитання, чи підтримуватимете ви Залужного, якщо він піде в кандидатом в президенти. Ну, звісно, Марченко не міг відповісти незгодою, бо, власне, Залужний є його командувачем. Як не підтримувати власне командування? Ну і звідси, звісно, звичайно, поніслось. Але щодо виборів українці ставляться доволі скептично. Ви це добре знаєте, я більш ніж переконаний, що більшість не хоче їх в умовах війни, вони нікому не потрібні. Той саме цей роздрай, який нині влаштований різними політичними силами і втручаннями в зоні, і такими публікаціями, про які я зараз вам розповідаю. 8 із 10 українців проти самої ідеї проведення виборів. Ну, вони точно не на часі. Але Росія, як повідомляють у Головному управлінні розвідки, користається цією ситуацією. Отут якраз уже є в статті конкретний спікер. Згадуєте Андрія Черняка, речника Головного управління розвідки, який давав відповідні коментарі у засобах масової інформації. І ГУР стверджує, що Росія переслідує три цілі.
Створюючи саме таке зараз інформаційне поле. Перше, одна для зміцнення підтримки самої Росії і в Росії. Другий варіант, інший, точніше, друга ціль, інший – підірвати довіру до Заходу, мовляв, дивіться, в Україні повний бардак. І третій – для посилення невдоволення в самій Україні. І тут, на жаль, <laughs> українці багато підіграють підсвідомо цьому. Згадана мною Безугла, скандали з Фаріон, заяви неадекватні Арестовича, ну, можна багато нанизувати інших інформаційних приводів і спікерів на це намисто. На жаль, так і є. Ну і, безумовно, ті проблеми, які є в Україні, згадані мною, вони додають правдивості поширенню таких наративів. Але ми не хочемо адекватно оцінювати ситуацію. Плюс пишуть уже в кінці повну маячню в цій статті, що, мовляв, на лінії фронту у Росії зараз благодатний період, зневіра якась серед військових. Ну, я взагалі-то вважаю останні два абзаци цієї статті повністю неадекватними, тому що моє спілкування із військовим ЗСУ дійсно відзначає те, що стомилися, тяжко на війні, нікому легко не буває, але у них зовсім немає розпачу в тому, що вони, власне, роблять. Захисники захищають. Так, вони виконують добросовісно своє завдання із захисту України. От останні два абзаци дійсно вони дуже смердять російською пропагандою. І, на жаль, це опубліковано в The Economist. Тому ставтеся обережно до всього, що публікується, і аналізуйте критично. Ну, принаймні, я буду вам в цьому допомагати, якщо ви мене дивитесь. Кому цікаво було відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, поширюйте відео друзям, не забудьте натиснути на дзвіночок. Все буде Україна. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся.